Я тут нагадую суспільству про те, що строковики військової частини 3057 31 місяць в полоні. Мого сина звільнили, він теж строковик, з полону 24 серпня звільнили з полону з іншими строковиками, але ж ще досі близько десятка строковиків знаходяться у російському полоні. І їх розвозять по території Росії. Рідні їх шукають, навіть не знають, де вони зараз знаходяться. Тому я тут нагадую.
Як ваш син, скільки він загалом пробув у полоні?
В полоні він пробув 27 місяців, а зараз проходить реабілітацію досі. Відновлюється.
Що він говорить і як взагалі його стан?
Ну, вже стан задовільний. Ну, звісно, що там жах. Там жах і треба витягувати всіх військовополонених.
Мій чоловік в полоні вже третій рік.
Коли, за яких обставин потрапив, коли востаннє розмовляли?
Маріуполь, Азовсталь. Ні, зв'язку ніякого немає.
А яка остання інформація, яку знаєте про нього? Можливо, там
Був в Торезі, Горлівка, Торез. Зараз невідомо.
Чому важливо взагалі, от ви сьогодні тут, і сьогодні вас досить, досить багато. Чому це важливо? Чому потрібно?
Це важливо напоминати суспільству про військовополонених. Це важливо для нас.
Чому я тут? Тому що мій брат в полоні. Вже третій рік, своє день народження він знаходиться там. А ми хочемо, щоб він був тут з нами. Тому я підтримую всіх хлопців, ми чекаємо на всіх. Да, ну, за все, я хочу, щоб мій брат повернувся додому. Тому що, ну, їх всіх катують, вони всі переживають те, що нам навіть, ну, ми навіть не уявляємо. Тому я просто чекаю і от таким от виходом своїм якось звертаю увагу всіх людей, щоб вони просто хоча б нас підтримали. А завдяки вам цей розголос йде на всю Україну і навіть за межами України. Люди бачать і, може, хоч хтось щось зробить. І все. Тому виходимо, підтримуємо, чекаємо, сподіваємось на повернення. І все.
Доброго дня, я сьогодні тут, тому що 22 серпня 2024 року під Новогродівкою зник безвісті мій чоловік. Ми стукаємо в усі двері, ми його шукаємо, ми сподіваємося і ми чекаємо його вдома. Але на даний момент він знаходиться у статусі безвісті зниклий.
І ми не можемо знайти ніяку інформацію про нього. Ні командування, ні Червоний Хрест, ні координаційний штаб. Ніхто нічого нам не повідомляє і не говорить. Ми хочемо сьогодні, щоб нас почули, дослухалися і зрозуміли наше горе і нашу біду. Щоб нас почули і нам допомогли повернути наших рідних додому, до своїх дітей, до своїх сімей. Дякуємо вам.
Там всі говорять про свята, а про що варто було б говорити насправді?
Насправді треба балакати про те, що нас бентежить, нас нема дітей, ми нічого не знаємо, влада не звертає увагу, командири кажуть, ми нічого не знаємо. Ну треба якось гуртуватися. Чого знаходять всіх, ну не шукають полонених, не кажуть, де вони, що. Ми нічого не знаємо, ми відчай. Наш син 2 роки воював, він пішов добровольцем. І зараз нема ніяких даних, ніде, що, нічого не доб'ємося. Де не звертаємося, де не пишемо, де не кажемо. Пропав безвісти, все. Все, що я можу сказати. Звісно, ми збентежені, мені дуже прикро. І це ж не тільки один наш син, це ж таких тисячі дітей пропадають і ніхто не звертає уваги. Ну, в мене просто відчай, просто відчай. Які свята, які ялинки. Дайте на перемогу, дайте на оружие, дайте на гранати, щоб наші діти могли відстрілюватися. Ви тільки представте, що буде через 20 років, якщо вони нас переможуть. Все, нас не буде. Я не знаю, я в відчаї. Просто відчай.
Він вважається безвісти зниклим, так?
Да, безвісти зник.
А на якому напрямку, коли це Донецький.
На Донецькому. На Донецькому напрямку. І вже четвертий місяць ми нічого не знаємо. Якраз 22 серпня він пропав. У мене відчай.